Свято боксу на телеканалі Чернівці. Фінал Кубку України дві тисячі десятого року. Фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія». Перше наше місто приймає змагання такого рангу. І в фіналі зустрічаються товариство «Динамо», червоний кут, і товариство «Україна», синій кут. У нас, ну, реально, реально у нас шостий поєдинок, хоча у двох поєдинках там за неявками зараховані були чергові бали товариства України. І тепер на, на рингу представники категорії сімдесят п'ять кілограмів Олександр Новокшонов зі Львова, червоний кут, представляє «Динамо», і Тарас Макаров, Донецьк, синій кут, представляє Україну. Це кривдник нашого Сашка Погодіна. Ось. Ну і після, на даний час вже рахунок п'ять один на користь України, тобто справа майже зроблена. В принципі, як прогнозував Сергій Іванов, Україна, напевно, залишиться чинним володарем Кубку України. Не знаю, що думає з цього приводу Виталий Беляев.
Естественно, на данный момент, вы же видите, э, класс бокса э, сообщества Украины на порядок выше, где они зарабатывают свои баллы. Ну, я думаю, в этом чемпионате, в этом Кубке Украины они займ- займут первое место. К этому всему идет.
Ну і давайте я скажу, що нагадаю, що прем'єрний для Чернівців Кубок України відбувається під патронатом Чернівецького міського голови, оскільки це в запису, не говорю прізвище, хто вже є після виборів.
Ну да.
І головні партнери цього дійства ТОВ «Машзавод» Вiктор Сiдляр і готель «Буковина» Валерiй Чинуш. Ну і, зрозуміло, генеральний медіапартнер телеканал «Чернівці», де ви маєте можливість дивитися ці поєдинки. Ну, власне, бачив я присутній в залі і директор телеканалу «Чернівці» Геннадій Сергієв, любитель спорту. Багато років поспіль телеканал відзначений як найспортивніший канал на Буковині в церемоніях «Зірки естрад зіркам спорту». Я думаю, що цього року знову не обминути їм цього, цього трофею. Ну, дякуємо їм теж за підтримку. Ну і на сайт змагань розташований на порталі sportbuk крапка com. Перший раунд у двобої Олександр Новокшонов, Новокшонов, червоний кут проти Тараса Макарова, синій кут, Тарас Макаров, Донецьк, Новокшонов, Львів. Ну, поки що, здається, доволі рівний цей бій.
Да, идет, они, как говорится, боксеры друг друга сейчас обсматривают, вот, обнюхивают, вот. Но я думаю, э, второй, третий раунд э, уже покажет, кто, какой боксер физически сильнее, ну и тактически грамотно поставил э, этот бой.
Ну, нам, ми, Віталій, напевно, вболіваємо за Новокшонова заради інтриги, тому що якщо переможе Макаров, то далі якби інтрига вмирає, <laughs> тому що вже і де-факто стає володарем Кубка знову Україна. А нам би хотілося, щоб Додивлялися вболівальники все-таки при якійсь інтризі в цьому фінальному протистоянні, тому що десять категорій. Ну, у двох, я скажу, що переможцями технічні перемоги були зараховані Олегу Малиновському з Києва, представник України, проти Георгія Матвієнка. У Матвієнка там хвороба, і він не зміг вийти на двобій. Ну і Денис Лазарев з Хмельницького теж отримав технічну перемогу. Не було суперника у нього в категорії шістдесят дев'ять кілограмів, Малиновський в категорії шістдесят кілограмів. Ну, так ось сталося, що без боротьби. Ну і давайте трішки більше про спортсмена з червоного кута, Олексій Олександр Новокшонов. Олексій Новокшонов, у нас от в протоколі написано було в одному Олександру, в одному Олексій. Він насправді Олексій Новокшонов, дев'ятнадцятирічний спортсмен, молодий, дев'яносто першого року народження, займається дев'ять років боксом. Бронзовий призер чемпіонату України цьогорічного в Сумах і навчається у Львівському державному училищі фізичної культури. Його перший тренер Зорен Степанович Шевадзуцький. Ну і тепер він же тренує разом з Романом Семенишиним. Це про Олексія Новокшонова з, зі Львова, який представляє товариство «Динамо». Цікаво нам дуже, які, яка зараз ситуація мається на увазі по, за очками. Нагадаємо, шановні телеглядачі, що ми не бачимо інформації, яка у вас є на, на екранах, і ми, відповідно, не знаємо. Поки що, наскільки я розумію, рахунок не відкрито у цьому двобої.
Сейчас вот, да, второй раунд, сейчас покажут, кто есть кто, поэтому давайте будем внимательно смотреть за этим поединком, потому что есть на что смотреть. Есть на что смотреть, конечно.
І взагалі було на що дивитися ці дні в Чернівцях. Чотири повних, скажімо, днів змагальних, так, боксерського свята для столиці Буковини. Ну, ми з Сергієм Івановим так зробили такий анонс маленький, що після молодіжного чемпіонату України дві тисячі дев'ятого року в Чернівцях, після матчу Україна-Франція за участю Василя Ломаченка, олімпійського чемпіона, вже є попередня, є попередня, скажімо так, інформація про те, що чернівцям надають право прийняти наступного року ще один матч за участю збірної України, матч проти однієї дуже сильної збірної, не будемо називати, але залишаємо інтригу, три крапки, але стежте, як кажуть, за інформацією, коли буде офіційно, ми про це повідомимо. Тобто йдуть наступні кроки. Ну і, власне, ще одне. Ми говорили про те, що в попередніх репортажах, що активно, скажімо так, просять, як сказати там коректніше так, Віталія Біляєва, щоб він активізував роботу в плані заявки Чернівців на прийняття юнацького чемпіонату Європи. Я так розумію, що попри всі проблеми організаційні, важко завжди кожне змагання важко даються, але тепер я так розумію, що вже назріває ця ситуація і може бути таке, що е, Чернівці подадуть заявку на прийом юнацького чемпіонату Європи. Це було б для нас вже зовсім грандіозна подія. Я думаю, що в принципі місто вже пристрілялося так до цих е, високого рівня змагань з боксу, чи ні?
Конечно, конечно, вы посмотрите, скажем, скажем разом у нас все получается, все интереснее, все красивее. Я думаю, тот год будет еще лучше. Поэтому, как вы сказали, предварительно мы уже говорили, и есть заявочка о том, что нас посетит очень мощная держава, которая со всей Украины приедет только в Черновцы. Для нас это велик, великий, конечно, почет и уважение, потому что, ну, одним словом, давайте время покажет, и я думаю, мы удивим наших черновчане, кто нас посетит. Вот. А на данный момент у нас начинается, ну, идет второй бой, второй раунд этого боя, где уже,
Олексій Новокшонов трішки вимальовується деяка його перевага, так?
да, да, где показываются уже и характеры, и каждый старается уже э, показать свою тактику, свою силу. Вот. Я вам скажу, очень-очень интересно.
Ну, цікавий так двобій. Ну, ми вболіваємо за Новокшонова заради інтриги. Е-
Четыре.
Три, здається, з перевагою в один бал е- поки що виграє Олексій, Олексій Новокшонов. Ну, ми вболіваємо за Новокшонова і заради інтриги, і будемо вважати, що як Макаров кривдник нашого Сашка Погодня, то ну, ми не бажаємо нікого поганого, звичайно, але в, в спорті не буває, щоб двоє виграли. Обов'язково як хтось переможе, то цікавіше було б, щоб переміг в цьому поєдинку Новокшонов. Тоді би ще зберігалися б шанси, принаймні теоретичні, у «Динамо» зрівняти рахунок. Цікаво, а якщо нічия у фіналі не може бути нічия, <laughs> обов'язково хтось має виграти.
На таких, да, на таких соревнованиях вот, ничьи не бывает, потому что здесь для того он идет Кубок Украины, для того, чтобы э, вызначить здесь лучшего, лучших победителей.
Ну, ні...
После этих э, соревнований, конечно, будет и Европа, и мир, где вот идет, э, вот на этих соревнованиях высматривают, э, насколько подготовлен боксер, для того, чтобы потом, когда будет Европа, показать лицо, лицо, лицо нашей страны.
Не думайте, що ми в перерві заговорилися з Віталієм Біляєвим, не сказали про Тараса Макарова з синього кута. Ну, давайте я зараз виправлю наше Його ігнорування таке не спеціальне. Так, Макаров двадцятирічний спортсмен, дев'яносто року народження, боксом займається дев'ять років, провів сто десять боїв, з яких дев'яносто виграв. Його найвище досягнення – це друге місце на чемпіонаті України. Він з спортклубу Єлісєєва, відомого майстер спорту з спортклубу Єлісєєва Донецького. Його тренують Калинченко і К. Калислямов. А перший тренер у нього Кравченко. Ну і зараз йде третій раунд. Вже потужнішими стали удари у цьому третьому раунді. Зауваження робить рефері якраз Макарову. Ну і <laughs> після дещо некоректно повівся Макаров. До речі, і в поєдинку першого дня з Погодним теж у нього було таке, що він після команди вдарив нашого спортсмена. Ну, можливо, у нього це вже один раз це випадковість, тепер вже <laughs> якісь, якісь, якась закономірність вже простежується в його діях після, полюбляє після команди <laughs> бити, коли суперник вже розслаб. Ну, як, я не кажу, що це спеціально, думаю, що це випадково все-таки, але тим не менше декілька разів так сталося, навіть в нашому ефірі декілька разів це відбувається. І нагадаємо, що свято боксу у Чернівцях відбувається під патронатом Чернівецького міського голови, головні партнери Кубку України з боксу в Чернівцях, ТОВ «Машзавод» Вiктор Сiдляр і готель «Буковина» Валерiй Чинуш. Безпосередній організатор Чернівецька обласна федерація боксу, президент Виталий Беляев у нас на коментаторському місці. Ну, зовсім уж гаряче стало зараз на рингу. Е- Нокдаун. Зараз дуже різко відреагував наставник Макарова на це відкриття рахунку. І красномовним був жест рефері. Мовчки лише можна реагувати.
Да, вы, пос-, да, вы посмотрите, да, тут честно слов не надо, вы посмотрите на этот бой, потому что достойный, достойный внимания.
Поки що нічия зараз у нас є така результативна нічия. Ми вболіваємо за Новокшонова, все-таки за львів'янина, е- сусіда. Ну, і вболіваємо, перш за все, для того, щоб зберегти шанси ще України на, на перемогу. Ну, не на перемогу, а щоб зрівняти поки що. Ми бачимо, попри всі, як кажуть, нюанси, в кінці по, ну, мужньо, по спортивно, чесно, один одному потиснули руки боксери. Тобто, все-таки спортивний принцип завжди бере гору, якби які би емоції не були на рингу. Я думаю, що в житті навіть вони можуть бути друзями, хоча на рингу <laughs> непримиримі суперники. І зараз ми почуємо, хто ж в цьому поєдинку одержить перемогу. В категорії сімдесят п'ять кілограмів Олексій Новокшонов червоний кут, Тарас Макаров синій, Тарас Макаров Донецьк.
Георгій Матвієнко. Привіт, Олександр Новокшонов, червоний кут Ф С Т «Динамо». Таким чином, рахунок у матчі Ф С Т «Динамо» Ф С Т «Україна» стає дев'ять сімнадцять на користь Ф С Т «Україна».